Книга Псалмів, Псалом сто двадцять шість. Пісня при підході до храму. Псалом Соломона. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудилися будівничі. Якщо Господь не стерегтиме місто, даремно на варті стоїть сторож. Даремно вам вставати зранку. Ви, що їсте хліб болю, могли б вставати після спочинку, адже він дає сон своєму улюбленому. Діти – ось Господня спадщина, винагорода плоду лона. Як стріли в руці сильного, так і сини віку молодого. Блаженна людина, яка ними наповнила свій сагайдак, такі не осоромляться, коли говоритимуть зі своїми ворогами при брамі.